У Павлограді завершився проєкт «Імпактпренершип 4.0» – навчання для тих, хто хоче створити бізнес з користю для громади. Учасники розробили ідеї, які можуть змінити місто, і вже зробили перші кроки до реалізації задуманого.
Завдяки нашому органам місцевого самоврядування, а саме ініціативі міського голови, в нас в місті було вже проведено понад 10 років конкурси з надання грантів для розвитку молодіжного підприємництва. І наші партнери, донори, благодійні організації, ті, хто звернули на нас увагу і побачили наш позитивний досвід.
Протягом фінального заходу, що тривав 2 дні, учасники презентували проєкти перед журі. Молоді підприємці ділились ідеями бізнесів, що поєднують прибутковість і суспільну користь.
Мене звати Олександр Дудніков, я представляю проєкт «Сан Плюс». Всі члени команди цього проєкту, як і я, є ВПО. Особисто я цей досвід отримав двічі, в 2014 і 2022 році. На момент повномасштабного вторгнення у 2022 році я керував гірничо-рятувальним підрозділом у Луганській області.
Тетяна – одна з учасниць проєкту. Вона надихнулась історіями літніх жінок і взяла участь у проєкті, щоб створити для них простір розвитку і підтримки.
Після виходу на пенсію вони будуть резидентами клубу «Відкриті горизонти», де вони свої мрії вже втілять у життя. Вони будуть займатися собою, вони будуть корисні суспільству, собі, у них буде психоемоційна розгрузка, вони будуть займатися йога, арт-терапія, танці, дискотека і обов'язково совмісне приготування їжі, де вони разом поїдять. Це дуже важлива складова, коли вони об'єднуються за одним столом.
Таїсія вже 8 років виготовляє свічки. Вона приєдналась до проєкту, щоб навчитися будувати власний бізнес, здобути новий досвід і перетворити хобі на прибуткову справу.
Десь років 8 тому я була безробітня, і ми з чоловіком пробували розводити бджіл. І з бджолами в нас не склалося, але залишився віск. Якби кудись його дівати треба. Ну, я спробувала, залізла в інтернет, побачила приклади різьблених свічок, ну, чим чорт не грається. <laughs> Треба спробувати. От спробувала і ось за 8 років уже от такої майстерності набула. Я вже 1,5 роки як продаю різьблені свічки. Це моє захоплення, мені це дуже подобається, і я хочу стати повноцінною майстринею, і щоб це було не просто хобі, а повноцінний бізнес, який буде мене забезпечувати. І участь у цьому проєкті, вона дійсно дуже корисна, оскільки я отримала безцінні знання. І навіть якщо я не отримаю зараз грантових коштів, я все рівно буду рухатися у своєму напрямку і буду розвиватися.
Вікторія – одна з наймолодших учасниць. Вона мріяла та працювала над ідеєю власної справи. Дізнавшись про безкоштовне навчання для тих, хто хоче створити бізнес, вирішила, що це її шанс.
Проєкт «Горнятко» – це кав'ярня з творчим простором, це кав'ярня з гончарною майстернею. В Павлограді такого нема. В принципі, в Україні майже я не знайшла ні одну таку кав'ярню з гончарною майстернею. Це буде творчий простір для мам з дітьми, для молоді, де можна буде не просто попити каву, а можна буде створити чашку власного виробництва, тобто саме горнятко. І також ми будемо робити хендмейд посуд, горнятки на продаж, які можна буде купити в нашому кав'ярні.
Журі визначило 26 найкращих учасників, які отримали грант у 5 тисяч доларів на реалізацію власної справи.
Всі проекти дуже цікаві, всі підготовлені, всі майже спеціалісти, всі знають, про що вони кажуть, всі дуже гарно виступають. Ну, мені як журі дуже подобається.
Проєкт «Імпактпренершип 4.0» дав старт новим бізнесам і надихнув учасників змінювати не лише власне життя, а й місто, в якому живуть. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК.
Оренда квартир за 6 тисяч гривень. В Україні створять фонд муніципального житла. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Громади виступатимуть замовниками будівництва, використовуючи готові проєктні рішення, щоб зекономити час і гроші. Фінансування з місцевих бюджетів, а також коштом міжнародних партнерів. Муніципальне житло першочергово нададуть ветеранам, родинам загиблих, військовим, переселенцям, сиротам, вчителям, лікарям і комунальникам. Квартири з меблями та технікою площею 40 метрів квадратних на двох, оренда близько 6 тисяч гривень на місяць, нижча за ринкову і доступна для сімей з невеликим доходом, повідомив прем'єр-міністр. За даними Держстату, зараз середня оренда однокімнатної квартири в Україні понад 7,5 тисяч гривень. Колишнього сільського голову з Павлоградського району підозрюють у розтраті 3 мільйонів гривень, повідомляють у прокуратурі області. За даними слідства, у 2023 році він уклав договір на закупівлю двох модульних укриттів для гімназії та садка. Сховища мало бути підземними, бетонними та вміщувати до 100 людей. Насправді ж споруди виявились непридатними, не відповідали будівельним нормам і не гарантували безпеки. Попри це, посадовець прийняв їх та перерахував фірмі, що була єдиним учасником тендеру, понад 3 мільйони бюджетних коштів. Експосадовцю оголосили підозру за зловживання владою. Триває слідство.
У Павлограді тривають роботи з часткової модернізації фонтану, розташованого біля дитячого парку на вулиці Соборній. Комунальне підприємство «Затишне місто» оновлює об'єкт, аби зробити його більш сучасним і привабливим для містян. Зокрема, планується встановити кольорову підсвітку, яка працюватиме у темну пору доби. Це додасть фонтану естетичності та створить приємну атмосферу для відпочинку. Наразі працівники встановлюють нові елементи та проводять тестові пуски систем.
Дистанційний збір показників, зменшення втрат електроенергії та фіксація реально використаної електрики котельнями міста. У Павлограді встановлюють лічильники «Аскоє».
АСКОЕ розшифровується як автоматизована система комерційного обліку електроенергії. Це система, яка автоматично збирає, обробляє та передає дані про споживання електроенергії з приладів обліку на центральний пункт збору та обробки інформації.
Завдяки автоматизації така система допоможе підприємству зменшити витрати на електроенергію. Вона дозволяє відстежувати споживання у режимі реального часу та оптимізувати його.
Таких лічильників в нас зараз встановлено близько 12. Ми будемо далі встановлювати ще лічильники на тих котельнях, на яких немає. Тобто, зараз у нас тільки на великих котельнях. Ми будемо встановлювати і на менших котельнях, і на деяких теплопунктах. Тобто, будемо думати, що переведемо все підприємство під цю систему, тому що це дуже зручно.
Раніше потрібна була людина, яка ходила знімати показники. Тепер система самостійно буде це робити. Фіксувати та передавати дані до центрального пункту, обробляти, аналізувати та реєструвати інформацію. Це полегшить роботу підприємства, а розрахунки будуть більш точними. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У лікарнях Дніпра та області не вистачає донорської крові, особливо другої позитивної групи, повідомляє Всеукраїнська асоціація донорів. Якщо вам 18+, вага понад 50 кілограмів і немає хронічних хвороб, реєструйтесь на Donor.ua і здайте кров. Вона потрібна постійно. Донорська кров потрібна частіше, ніж здається. Вона необхідна пораненим, пацієнтам з онкологією, серцево-судинними захворюваннями, породіллям, а також при ДТП чи сильних кровотечах. У разі надзвичайної ситуації її має бути достатньо вже в лікарні. Часу на очікування не буде, розповіла Ірина Славінська, співзасновниця Donor.ua та президентка громадської організації Всеукраїнська асоціація донорів України. Щоб здати кров, зареєструйтесь на сайті, перевірте протипоказання, заплануйте донацію в особистому кабінеті. Після здачі додайте довідку і скористайтесь бонусами. За словами президентки асоціації, з повномасштабним вторгненням попит на кров зріс на 60%. Цього тижня вона потрібна багатьом містам. Кров одного донора може врятувати життя трьох людей.
Скількох українських військовополонених стратила Росія? Уповноважений Верховної Ради України з прав людини назвав цифру. Станом на липень 2025 року відбувається розслідування щодо страти 268 українських військовополонених російськими окупантами. Це не поодинокі випадки, а частина системної тактики російського командування. Зрозуміло, що такі дії не можуть відбуватися без погодження. За вбивствами українських полонених стоять російські генерали та чиновники. Це підтверджує управління розвідки та міжнародні ЗМІ, розповів Дмитро Лубінець.
У вашій ситуації у полон їх брати не треба. Їх обнуляйте. У полон ми вже взяли.
А їх обнуляйте, щоб не тягнути до себе в укриття, не палити.
Останні жахливі випадки – розстріл двох полонених під Покровськом та страта полоненого, якого тягнули за мотоциклом, повідомили в офісі генпрокурора. Через воєнний стан у Павлограді вже понад 3 роки діє заборона на купання в річках. Проте, незважаючи на заборону, люди все одно не відмовляються від своїх традицій і продовжують приходити купатися. Наприклад, Володимир Григорович із 2013 року є постійним відвідувачем міського пляжу.
Сьогодні клас. І вообще, і вчора, і позавчора. І дело в том, що якщо ми ходимо купатися, яка вона, чи холодна, чи яка, ми все одно купаємося.
Чоловік також слідкує за рівнем забруднення річки.
Я стараюся дивитися ж телевидение, это ж, і там буквально передавали, що так і так по нашій області, ось по Самарі, що от эти штучки є, желательно, говорять, не купатися. От я ж почув це все діло, прихожу на пляж і говорю їм, не купайтесь сьогодні, тому що забруднення.
Деякі мешканці вважають, що під час воєнного стану від відвідування річок краще утриматися.
Можна погуляти по парку, але на річку краще не ходити, бо ми не знаємо, куди прилетять ці ракети. Я вважаю, що річка – це така зона, яка небезпечна.
Основна причина заборони на купання – безпека, зазначив заступник начальника відділу з питань цивільного захисту.
Рішення виконавчого комітету про відкриття місць масового відпочинку людей на воді не приймалось. Це пов'язано з безпекою, перш за все, оскільки поблизу нема захисних споруд, і безпека відпочиваючих – це насамперед саме головне.
За даними обласного центру контролю і профілактики хвороб, у Вовчій зафіксовано перевищення солей і органічних забруднень. Така вода може спричинити алергію, а також подразнення шкіри. Фахівці не радять купатися, поки показники не нормалізуються. Кожен має самостійно оцінювати ризики, але важливо пам'ятати, що в умовах війни навіть звичний відпочинок може бути небезпечним. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.
На Павлоградському ринку зросли ціни на сезонні овочі та фрукти. Продавці відзначають, цього року покупців значно менше, ніж у попередні сезони. Через зростання цін люди стали більш ощадливими та купують переважно товари першої необхідності.
Платоспроможність у людей, мабуть, уже не та. Люди відкладають гроші на щось важливіше, тому й купують менше. Якщо раніше, скажімо, брали огірки, помідори для заготівлі на зиму, то зараз майже ніхто нічого не консервує.
Цього літа покупці більше звертають увагу на ягоди. На прилавках переважають персики, абрикоси, черешня. Продавці розповідають, що українського врожаю цього року менше, а поставки нестабільні. Тому частину товару закуповують за кордоном.
Я вирощую, щось є у нас на дачі, але як захочеться клубничку або таку черешню, вона 260 гривень, то ми беремо.
Ті, хто відвідує ринок, кажуть, що через високі ціни купують лише необхідне або порівнюють вартість із магазинною, обирають де дешевше.
Частіше до магазину, тому що так привичніше та зручніше.
Наприклад, персики та черешня на прилавках дорожчі. Вартість персиків стартує від 180 гривень, у супермаркетах від 80, черешня на ринку коштує від 270 гривень, у магазинах від 200 гривень. Найдорожчим сезонним продуктом нині є лохина. У магазинах її ціна подекуди сягає 800 гривень за кілограм.
Однакова ціна і там, і там. Можливо, і є різниця. Звісно, на ринку дешевше, а тут дорожче.
Змінюється не тільки ринок, а й споживчі звички. Покупці обирають лише те, без чого не обійтись, а продавці пристосовуються до нових умов, вищих цін і меншої кількості клієнтів. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.